Всім привіт! Намасте! Починаємо сьогодні стоячи. Стаємо в комфортну позицію, ноги на ширині плечей, прокручуємо плечі назад і вниз. Виростаємо за маківкою вгору, витягуємось, хочемо наші стати вищими. Видих, руки вгору, погляд за руками. Видих вниз, підборіддя до грудей. І ще вдих. Витягнулись, видих вниз. І вдих. Потягнулись, видих вниз. І тягнемо вухо до одного плеча, до іншого, плечі внизу, опущені. І вперед, і вгору. Вниз підборіддя і вгору витягуємо вдих. І видих, і вдих, і видих. Прокручуємо плечі назад, декілька кол, велика амплітуда. І вперед. Добре. І ноги ставимо ширше. І по одній нозі, по правій. Давайте скользимо вниз. І за лівою рукою витягуємось в сторону. І міняємо сторону, видих. Потягнулись в інший бік. І ще направо. Витягнулись, піднялись. І наліво. Витягнулись, піднялись. І ще вправо. Потягнулись. І вліво. Угу. І ще раз потягнулись вправо. І провернулись вперед, тягнемось рукою вперед, цю можна праву на пояс, за лівою вперед, погляд вниз, виходимо паралельно до підлоги. І знов вийшли в сторону і витягнулись вгору. І перейшли на лівий бік. Потягнулись вдих, провернулись в діагональ, потягнулись погляд вниз, за рукою вперед. І знов витягнулись в бік і піднялись вгору. І зараз витягуємо за руками, штовхаємось вперед, погляд вниз, таз назад, виходимо паралельно. І з видихом підіймаємось. І ще потягнулись вдих і піднялись видих. І вдих, видих. І ще вдих.
Видих. І видих. І видих. Добре. І зараз ми будемо вести корпус по колу, нахилятись вправо, вперед, вліво і назад. І таз у нас не рухається, ми робимо такі кола корпусом, декілька кіл в одну сторону. Угу. І декілька кіл в іншу. Зліва направо, вперед і назад. І ще. Добре. І зараз навпаки ми фіксуємо наш верх і рухаємо лише тазом. Штовхаємо спочатку, давайте декілька разів таз вправо, вліво. Угу. Саме зі сторони в сторону, по бокам. І зараз йдемо вправо, назад, вліво і вперед. І продовжуємо. Коліна в нас рівні по можливості. Ноги тримаємо прямі і прокручуємо наш таз, велика амплітуда, сідничні бугри назад і вернулись. І в іншу сторону тепер зліва, направо і вирівнялись. І ще вдих, видих. І продовжуємо. В один бік. Угу. І ще одне коло. Добре, ставимо ногу ще ширше і зараз сідаємо на праву ногу, згинаємо її таз, тягнемо назад і виштовхуємо себе вгору. І наліво сіли і виштовхнули. Вдих і видих. І вдих. І видих. Потягнули сідницями назад, маківкою вперед і витискаємо себе. Від стопи відштовхуємо зігнутої ноги і вирівнюємося. І ще. І видих. І збираємо стопи разом, п'ятки, носки. У нас опорна ліва нога і праву ми прокручуємо коліно, розкриваємо в сторону, тримаємо баланс, можна дивитись перед собою в одну точку. І в іншу сторону завертаємо, закриваємо. Добре. І тепер опорна права і ліва розкривається. І в інший бік.
Добре, цього достатньо. І зараз опускаємо руки над колінами, опираємось і спину розкриваємо, вдох, тягнемо куприк вгору і погляд вгору. І з видихом скругляємось, дивимось на живіт. І ще відштовхнулися. Вдих. І видих, скруглились. І ще вдих. І видих, скруглились. І видих. І видих. І ще один. І видих. Добре. І випрямилися. І зараз підіймаємо праву ногу, згинаємо її в коліні, підтягуємо коліно до себе поближче, ногу повище і за маківкою витягуємось вгору. Стоїмо, вдих, видих. І ще один вдих та видих. І зараз починаємо вирівнювати руки в ліктях і відхилятись назад, наче ми лопатками лягаємо на задню стінку, витягуємось і опускаємось. І підтягуємо до себе ліву ногу, згинаємо її в коліні. Вдих, видих. І тепер вирівнюємо руки, плавно ведемо лопатки назад, грудний відділ штовхаємо, розкриваємо, тримаємо баланс і вертаємось в центр. І зараз таз у нас дивиться прямо перед собою, ноги разом, за руками витягуємось вгору на вдих і будемо робити скрутки. Ліва рука вперед, права назад на видих, а таз ми не провертаємо. Погляд за задньою рукою, за правою зараз. І ще витягнулись вгору вдих. І з видихом скруглились, подивились за лівою рукою назад, таз дивиться прямо. І продовжуємо. Вдих, витягуємось, видих, скрутились. І ще витягнулись вдих, скрутились, видих. І вдих, потягнулись, видих, вправо скрутка, потягнулись і видих, вліво скрутка. І витягнулись вгору, взялись пальцевий замок, вдих, витягнулись, можна ножки трошки ширше поставити. І з видихом штовхнули руки вперед, лопатки назад, скруглили спину, погляд вниз, вдих І видих. І виростаємо знов нагору і пружинимо декілька разів руками назад, розкриваємо свій плечовий відділ ще більше. Добре, відпускаємо і йдемо на задній край килимка. Витягуємось за руками вгору. Вдох, потягнулись. І ниряємо вниз на видих, скругляємось хребець за хребцем, можна призгинати коліна. Опускаємо руки вниз на килимок, робимо руками три-чотири крока вперед, виходимо в планку, погляд вниз, лопатки вгору і підтягуємо до себе по черзі праву ногу згинаємо в коліні до правого ліктя і ліву до лівого. І ще. І крокуємо так. Торкаємось правого ліктя і лівого ліктя. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще. Давайте по одному разу на кожну сторону. Угу. І виштовхуємо себе назад в собаку мордою вниз, коліна призігнули, живіт тягнемо до стегон, таз провертаємо дном вгору. Вдих та видих. Угу. І опускаємо коліна вниз, прогинаємось. Вдих, таз вгору, погляд вгору. І з видихом штовхаємо себе назад в собаку. І ще опустились вниз. Вдих, прогнулись. І видих назад. І ще вниз. Вдих, розкрились. Видих назад. І останній. Розкрились, вдих. І назад. Видих. Опустились на четвереньки. Витягнули <clears throat> праву ногу назад, ліву руку вперед. Погляд вниз на килимок. І зараз ми будемо згинати руку і ногу, які витягнуті в лікті і в коліні, відповідно, і тягнути лікоть в сторону, і коліно теж в сторону, наче ми хочемо торкнутися плеча правого. Угу. На вдох ми витягуємось і на видих тягнемо, лопатку збираємо, і тут таз. І ще потягнулися, вдих і видих. Зібрались. І ще один.
І зібрались, видих. І опускаємо ліву руку в опору, а праву витягуємо вперед одноіменно, стоїмо, погляд вниз, за рукою вперед, за ногою назад, вдих, видих. Згинаємо ногу в коліні, права рука назад, захват за щиколотку і витягуємось вгору. Тримаємо баланс, розкриваємо грудний відділ, витягуємо передню лінію тіла і з видихом відпустили, опустили ногу, коліно праве вниз і витягнули назад нашу ліву ногу, таз закритий, дві кісточки дивляться вниз в килимок, витягуємо по діагоналі праву руку. На вдох, погляд вниз і з видихом ми згинаємо лікоть і коліно і підтягуємо коліно ліве до лівого плеча і рука до себе. Угу. І ще на вдох. Витягнулись, на видих, зібрались. І ще вдих, потягнулись, зібрались, видих. І ще два. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Добре, опустили руку, нога залишається наверху і витягуємо тепер ліву руку вперед. Тримаємо баланс, вдих, видих. Згинаємо ліву ногу в коліні і ліва рука йде назад. Захват за щиколотку і витягнулись. Потягнулись, розкрили знову грудний відділ, витягнули всю передню поверхню тіла і відпустили. Коліно вниз, таз на п'ятки. За руками витягнулись вперед, опустили лоб на підлогу, якщо виходить. І руками ми продовжуємо витягуватись, крокувати пальчиками вперед. Вдих-видих, витягуємо спину, розслабляємось трошки, відновлюємо дихання, якщо це необхідно. І подихайте в задні ребра, відчуйте, як на вдих вони розширюються і на видих здуваються. І ще вдих, і видих, і вдих, І видих. І починаємо плавно хребет за хребцем виростати. Руки в нас підтягуються автоматично до корпусу. І руки через сторони потягнулись вгору, вдих, витягнулись і з видихом. Намасте. Я вам дякую за цю коротку ранкову практику. Надіюсь, ви добре порухались, трошки пробудили своє тіло. Бажаю вам класного дня і чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, лайки, поширюйте цей канал. Давайте разом ростити україномовний YouTube та свідомих здорових людей. І також в дописі під відео є мій інстаграм, посилання на банку Монобанку, якщо ви бажаєте задонатити і подякувати за мою працю. А наразі я вам дякую і чекаю на наступних тренуваннях.